На огляді підсвітка з артикулом одинадцять дев'ятсот п'ятдесят три. Виробник заявляє, що вона підходить на сорокову діагональ. В комплекті вісім планочок, чотири штучки типу L і чотири штучки типу R. Разом в складеному вигляді мають довжину сімсот вісімдесят міліметрів. Це маркування планочки L. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. На планочці п'ять лед діодів, напруга одна цілих шість десятих вольт. І маркування планочки R. Разом в складеному вигляді планочка має один канал з напругою п'ятдесят чотири вольти. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.